Це прибирають ресторани, тобто стягується подвійна платня за те, що я оплачую прибирання прибудинкової території. Те ж саме вивіз сміття, там вивіз сміття, там набагато більше сміття від ресторанів, ніж від мешканців.
Так.
Що стосується прибирання під'їзду, скажімо так, ми самі стараємося не забувати його прибирати і поливати в ньому квіти. Взагалі цю послугу я ніколи не бачив, щоб прибирали під'їзд. Якщо я не задоволений станом своєї сходинкової клітини, то я це просто роблю сам.
Справді.
А чому?
Вас можна побачити з закачаними рукавами і
А чому? Не можна побачити з закачаними рукавами, як я шваброю мию сходову клітину. І не бачу в цьому ніякої проблеми. Зараз війна, людей мало.
Я в дитинстві дуже сильно любила це робити.
Ну, дивіться, я не скажу, що я люблю це робити. Я просто розумію, що це необхідно робити. Але у мене дуже такі культурні сусіди, які теж не забувають це робити.
чисто там, де не смітять, як то кажуть.
Там, де не сміття, ну і там, де прибирають. Тому що тому немає, тут я не бачу. От в вартості комунальних послуг я розумію, що, припустимо, в величезних будинках, оці от великі нові житлові комплекси, так, де ви можете ліфтом піднятися тільки на свій поверх, де ви оплачуєте паркінг, де дуже там проблемно з вивезенням сміття. Зараз це ще от багато проблем в старому житловому фонді, тече дах, там інші проблеми, там утеплення неякісно покладено.
Так.
Тобто в Києві є дуже і дуже багато проблем. І так, як працюють взагалі комунальні служби на чолі з Кличком, вони працюють погано. Але якщо ми говоримо саме про вартість, а ви питаєте про вартість комунальних послуг, то я їх в умовах війни, підкреслюю, вважаю невисокою. А враховуючи, що комунальники отримують невеликі заробітні платні, а праця важка, праця потрібна, то я взагалі на місці, ну от якщо говорити про Київ, я б не нарікав.
Угу. Підемо далі на тему з вами, але перед цим сенсаційна сьогоднішня новина. Так само хочемо почути вашої думки. Ми знаємо, що Андрія Портнова застрелили фактично на очах в його дітей. Там було 5 пострілів. Останній постріл, зокрема, став останнім. Тут, зокрема, кадри з'являються нові з місця вбивства колишнього радника Януковича. Зараз можете бачити на своїх екранах ці кадри. О 9:15 відбулося це вбивство. Що ви, зокрема, можете ви сказати?
Дивіться, це, так би мовити, результат способу його життя.
Угу.
Ми знаємо пана Портнова, як ви сказали, помічника Януковича, як людину, яка контролювала українську судову систему. Багато було звинувачень в контактах з криміналом. Тобто це, от, хоча я взагалі не вітаю таких речей там на очах у дітей. Я, чесно кажучи, думав, що він в Москві. Я не думав, що він ризикнув поїхати в країну вільного світу.
Угу.
Ну, бачите, отак склалася його доля, і величезною мірою це, власне кажучи, він сам турував цей шлях. Там є повідомлення про те, що питання в боргах.
Угу.
Я схильний думати, що це може бути правдою, зразу виключаю, що це робота українських спецслужб. Українські спецслужби не будуть порушувати закон на території країни, з якою у нас абсолютно дружні стосунки, з Іспанією.
Ми, до речі, з екс-працівником Служби безпеки України Віктором Ягуном говорили перед вами, та і він також підтвердив вашу тезу. Він вважає, що це аж ніяк не дотично до роботи наших спецслужб.
Я абсолютно з цим погоджуюсь. Тому і тим не менше, йому було 51 рік, тобто вік такий дуже продуктивний, молода родина. От так чи інакше, це трагедія. У будь-якому разі це трагедія, але це трагедія, до якої він сам ішов.
Ну і зрозуміло, що якщо йдеться про борги, тут не борги за комунальні платежі від Портникова, повертаючись до першого у нашій розмові питання, та і що якщо говорити про комунальні послуги, я впевнений, пане Константине, що очільники різних держав світу, і, зокрема, і наш президент, за травень місяць отримують мінімальні платіжки, тому що вони рідко бувають зараз вдома, постійно на якихось майданчиках, на якихось панельних дискусіях, на якихось конференціях, тому що перемовний процес запущено. І наступні